Шановні колеги, вітаємо вас з Днем працівника освіти! Бажаємо вам успіху, мудрості, поваги та добра!
А ще наснаги, мужності, впевненості, цілеспрямованості та здійснення найзаповітніших мрій. Весь колектив нашого закладу вітає вас та бажає від щирого серця
миру, щастя, терпіння, любові, натхнення,
злагоди, добробуту, процвітання, здоров'я,
перемоги! Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
У дитячих у серцях вам завжди подяка й шана. Для маленьких, для дітей вихователька, як мама.
Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.